15 травня 2023 року є в нас на городі ось таких три кущики щавля. Раніше ми його не саджали, а торік посадили, і ось виріс такий гарний щавель. Назва його Кривава Мері. Чуть-чуть менше, трошки менше кислоти, але бачите, які в нього гарні такі червоні. У зеленому борщу вони колір міняють трохи і приємний смак. Багаторічник і цікаве, зимою він ріс, також був зелений. Ось такі гарних три кущика, але схожість була не сильно ахті. Багатенько садили його, а залишилось тільки три. Але кущик розрісся. Трохи ми вже й рвали на борщик, і сьогодні ще хочу нарвати на зелений борщ. Дуже смачний, ну і такий гарний щавель.
На одному місці росте 3-5 років.
3-5 років, мама підказує, росте.
На одному місці.
Трохи менш кислоти, ніж у обикновенного щавля. Але виглядає симпатично, навіть як декоративний, і смачний.
На сушення, на салатик, на сушення.